Погодинні аварійні відключення, удар Італмасом по перехрестю, встановлення барельєфу Кондратьєву. Що було в Сумах цього тижня? На вихідних на фасаді Воскресенського собору встановили барельєф із зображенням Герасима Кондратьєва. Ініціатором ідеї був колишній військовий, який разом із побратимом стали меценатами для нової скульптури. На сайті детальніше розповіли, хто працював над проєктом нової пам'ятки та чи мають вони дозвіл на розміщення. Письменник родом із Сум Владислав Шаповал написав книгу «Забратися на статую свободи». Це перша частина трилогії. Історія розповідає про Івана із Сум, який ріс у переломні моменти для України. Він бореться між своєю ідентичністю як українця і як підлітка, якому починають подобатися інші хлопці. На стінах укриття Сумської обласної дитячої клінічної лікарні з'явилися малюнки квітів, дерев, неба й сонця. Їх створили діти разом з ізраїльською художницею Зоєю Север. Малювали те, що асоціюється з Україною та домом. У Сумах вирішили, коли розпочати опалювальний сезон у житлових будинках. Опалення вмикатимуть поступово з двадцять сьомого жовтня. Ознайомитися з графіками підключення тепла можна на нашому сайті. двадцять першого жовтня росіяни завдали удару Італмасом по перехрестю в Сумах. Внаслідок цього поранення отримало дванадцять людей. Також пошкодження автомобілі й вікна в багатоповерхівках. двадцять третього жовтня ворог вдарив безпілотником по залізничній станції в Сумах. Постраждало троє людей. Через безпекову ситуацію Укрзалізниця призупиняє частину поїздів на Сумщині. Також оновили рух деяких, пов'язаних із Сумами. Зокрема, скасовують частину тих, які сполучають місто з Ворожбою. Водночас застосовують комбіновану логістику – поїзди та автобуси. Протягом жовтня на Сумщині періодично вводили графіки аварійних відключень. Цього тижня ввели погодинні. Для зручності ми створили інтерактивну мапу з усіма пунктами незламності в Сумах. Місто розумних, Добро перемагає і Крокус Інжиніринг презентували концепцію безбар'єрного маршруту в Сумах. Він має з'єднати транспортну зупинку з ЦНАПом та інклюзивною бібліотекою на Британській. На сайті читайте, які інклюзивні рішення використовували при розробці проєкту та що робитимуть після презентації. Сезон дворика на Кузнечній завершився, але ми знаємо, де ще в Сумах влаштовують різні івенти. Про це розказуємо на каналі Це Афіша в Телеграмі. Тут ми щодня публікуємо анонси подій, тож підписуйтеся та знаходьте, куди можна сходити у Сумах у свій вільний час. Дякуємо, що читаєте і дивитеся Цукр. На сайті ви можете почитати більше новин, тексти наших авторів, а в соцмережах відео і фото з Сумами. Приєднуйтеся до клубу Цукру, якщо хочете підтримувати нашу роботу. До зустрічі!